Чим може завершитися завтрашня зустріч у Мінську тристоронньої контактної групи, яка намагається врегулювати ситуацію на Донбасі? Які кроки очікувати від маріонеток Кремля, терористів, а також від російської армії? Про це ми сьогодні говоримо в нашій інтерактивній студії протягом найближчої години. Долучайтеся до цієї розмови, телефонуйте 044 33 99 161. Ставте запитання. Сьогодні у нас гостем експерт, колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України і нині генерал армії Микола Маломуж. Доброго дня, пане Миколо.
Доброго дня.
Отож, почнемо. Міноборони каже, що в зоні АТО нема добровольчих батальйонів. Ми пам'ятаємо, що це була одна із вимог Путіна на переговорах у Мінську, щоб там добровольчих батальйонів не було. Тобто українська сторона йде на поступки перед Мінськом для того, щоб задобрити протилежну сторону?
Це один із якраз процесів, який проходить якраз легалізація добровольчих батальйонів. Це не тільки вимога якраз там, можливо, Путіна неофіційно, як ми знаємо, тому що питання стояло не тільки так, щоб не було їх, а їх взагалі не було фізично на лінії розмежування, а не тільки вони війшли в склад Міноборони і Нацгвардії. Зрозуміло, що в цій ситуації йде легалізація і добровольчих батальйонів, тому що тут питання і статусу бійців, зрозуміло, це озброєння, це ефективне використання, це взаємодія, і на цій стадії є відповідно проблеми. Проблеми відносно того, що частина добровольчих батальйонів ставить свої умови, і ті, які б хотіли мати свій статус, своє командування, своє забезпечення окреме, це особливі умови. Але тут треба виходити з тих загальних питань безпеки і оборони, які сьогодні стоять перед країною. Тому особливі статуси можуть бути тільки для спеціальних підрозділів, які виконують спеціальні завдання на тих або інших напрямках. А щоб політично якось виділяти ці структури, це дійсно неприйнятно, ні виходячи з інтересів ні держави, ні відповідно виходячи з законодавства України.
Це вже буде нашим козиром на перемовинах у Мінську, те, що ми, окей, ми трошки поступилися, нема добровольчих батальйонів, вони...
Тому якщо ми говоримо про неофіційну складову, це дійсно так, тому що ми визначили, що вони, по-перше, знаходяться або в складі Міноборони, або Нацгвардії підкоряються структурам і виведені з зони проведення відповідної операції.
Так.
Ці факти є, але Російська Федерація до цього часу рахує, що формально це було заявлено, а фактично це не відбулося. І ті перестрілки, які йдуть, провоковані, в першу чергу, ДНР, ЛНР, вони зворотні наші вогневі позиції звинувачують якраз добровольчі батальйони, які не контролюються, начебто, Збройних сил Нацгвардії. Про це заявив вчора міністр закордонних справ Росії Лавров.
Угу. Сьогодні ми повідомляли новину про те, що в ЛНР будуть видавати псевдопаспорти юнакам, дівчатам, яким виповнюється 16 років. Чи є це наступним кроком якоїсь спроби легітимації тієї влади, тих окупованих територій, цих ДНР, ЛНР?
Російська Федерація йде цим шляхом, вона демонструє, що не вона впливає на ситуацію, а якраз уже квазіоргани, це парламенти, уряди, як вони назвали, підрозділи МВС місцеві або спецслужби, вже створюють відповідно органи влади і документи, які засвідчують особу, наприклад, закордонні паспорти, відповідно посвідчення водія, інші, які не мають легітимізації на цих територіях, тільки для, умовно для керівників так називаємих ДНР, ЛНР, Навіть Російська Федерація не визнає ці документи як легітимні. Вона може колись визнати, але це формат якраз легалізації цих територій, державних органів, документації, фінансів, бізнесу, відповідно військових формувань. Тобто вони йдуть цим шляхом, але прямо не декларуючи, що вони їх визнають.
Угу. І от з приводу визнання ЛНР та ДНР Кремлем є така думка, що Путін на це погодиться після розширення територій, які займають ЛНР, ДНР, ну і російські військові.
В тактиці якраз і Росії визначено, щоб і ДНР, ЛНР ставили питання про повний контроль Донецької і Луганської області і визначення вже тоді як структуру вже автономних утворень, а тоді вже відповідно як статуси приблизно Абхазія, Південна Осетія, всіма державними функціями. От. Для цього зараз провокується ситуація і по Широкіну, Новоазовську, по Пєскам, по Авдіївці, по Щастю, для того, щоб розпочати більш широкомасштабні операції на цьому напрямку. Але без втручання безпосередньо військ Російської Федерації в масштабному розумінні. Секторально, да, підтримка спецпідрозділів, підтримка озброєнням, підтримка в особливо важливих точках, от, і поступове розширення цих територій, що намагаються зробити кожен день фактично, порушуючи Мінські угоди, от, але переслідуючи якраз мету охоплення всіх цих територій. Про це неодноразово ж заявляв офіційно Захарченко, Плотницький і інші, що ми будемо йти мінімум до кордонів цих областей. На даний момент я хочу звернути увагу, що перспектив розширення територій, масштабних розширень, за виключенням, може, там декілька пів кілометра, кілометра, немає. Тому в даній ситуації буде конфронтаційний сценарій далі йти, підтримується Російською Федерацією, але звинувачуючи Збройні сили Росії, України і, відповідно, Нацгвардії нашої. І для цього провокації влаштовуються як на території розмежування, так і безпосередньо в Донецьку, наприклад, або в інших містах, де начебто звинувачують Збройні сили України.
Тобто, на вашу думку, тих 30 тисяч, за різними оцінками, військових разом із сепаратистами, з бандами, з козаками, із російськими військами, які вже є на Донбасі, недостатньо для того, щоб здійснити широкомасштабний наступ? Потрібні ще й оті 50 тисяч, які, каже NATO, зосередила Росія на кордоні?
Сьогодні для широкомасштабних наступів якраз на всьому фронті, і якраз по Донеччині, Луганщині, зрозуміло, недостатньо. Тим більше це розрізнені сили, вони мають злажених позицій, вони не мають потенціалу великого, навіть маючи велике озброєння, вони не мають якраз того великого бойового духу, відповідно строєвих збройних частин, які дійсно виконують ці функції, і без підтримки Збройних сил Росії, підкреслюю, регулярних збройних Російської Федерації, широкомасштабні операції, за виключенням цих локальних провокацій, неможливі. Але в даний момент і Російська Федерація не готова широкомасштабних наступів, і задіяти ті 50-60 тисяч, які знаходяться по всьому периметру, аж з Чернігівської до Донецької області, вони зараз не можуть, виходячи із геостратегічних позицій сьогоднішніх, тих зобов'язань, які вони начебто зовнішнім взяли, але вони відверто порушити не можуть. Чому? Тому що в цій ситуації порушується якраз формат Не втручання країн NATO. Якщо починається широкомасштабне вторгнення Російської Федерації, вже нейтралітет NATO буде порушений, і, зрозуміло, в цій ситуації будуть задіяні сили NATO. Спочатку загальна контрнаступальна сила і, можливе застосування якраз стратегічних озброєнь, і це передумова до конфронтації дуже глобальної. Росія, зрозуміло, на цей формат сьогодні не піде, тому що вона буде явно виглядати вже агресором, уже відвертим, не тим прихованим, який сьогодні, а відвертим, який вона декларує, не являється.
Угу. А які ви бачите напрямки, якщо не широкомасштабного наступу, то точково може здійснити це російсько-сепаратистські об'єднані війська на Донбасі? Чи будуть вони знову використовувати тактику створення котлів?
В даний момент зараз планується якраз звинуватити Україну в порушенні мінських домовленостей для того, щоб створити передумови для більш широкомасштабних військових операцій. От, і в цій ситуації йде більш потужний наступ, це в районі Маріуполя, і більш чітке оточення. От, розширюються можливості, пов'язані із більш чітким контролем біля Пєсок, Авдіївки, відповідно Щастя. Якраз в цих регіонах створюються відповідно передумови або для півоточення, або створення дуг відповідних для того, щоб далі вже розпочати наступ при сприятливих умовах, коли відверто створена була провокаційна ситуація, відверто розпочнуться військова операція, тоді буде привід заходу. Але ще раз, ці всі плани відомі, вони упереджуються і оперативним шляхом, і дипломатичним, і інформаційним. Сьогодні було заявлено про велику провокацію в Донецьку. Не скільки вона відбулася, але я розумію, що і наші спеціальні служби, і військові вже заявили про те, що така операція може бути, для того, щоб упередити, можливо, дії і терористів про проведення такої операції на 9 травня в Донецьку відносно мирного населення, і, відповідно, можливих контрнаступів Російської Федерації на наші позиції. Про це декларується і офіційно, і неофіційно, і керівникам Європи, і, відповідно, США, для того, щоб вони реагували на такі виступи Росії.